Це серце країни, ми без них ніхто. Без Збройних сил ми не будемо, ми не будемо вільними.
Це щит, завдяки якому спокійно спимо в Києві навіть, навіть під час атак.
Це наше життя. Вони нам дарують е, це життя, яким ми зараз живемо. Дякуємо і низько їм вклоняємося, цим хлопчикам, які відстаюють нас від цієї русні.
Только благодаря им мы сейчас ходим здесь по городу, дышим.
Це наші військові, які рятують наше життя.
Опора государства на данный момент.
Надія, безпека і людей, які ми маємо в першу чергу підтримувати.
Це люди, які знаходяться там в окопах ціною свого життя. Вони дають нам надію на майбутнє.
Збройні сили України – це взагалі є сама Україна.
Це наш захист. І ми віримо Збройним силам України, бажаємо всього найкращого і перемоги.
Це впевненість у завтрашньому дні, віра, надія, незалежність.
Це наш захист, це наразі наше все. І слава Україні!